З національною символікою від маленьких прапорців до великих синьо-жовтих стягів прийшли рівняни на Майдан Незалежності. У День Соборності України жителі обласного центру взялися за руки та сформували ланцюг єднання як символ цілісності нашого народу від заходу до сходу. Рівнянки Тетяна та Людмила пригадують, як на початку 90-х років українці цього дня виходили на вулиці у своїх містах та селах, щоб висловити своє стійке бажання бути самостійними у рідній країні.
Тоді вийшло наше місто все. Дуже було багато людей. Ми зуміли це зробити і дуже було приємно.
Для мене це дійсно було свято. Коли був день тоді злуки, Василь Червоній на відкритій машині їхав, а я зі своїми друзями, сусідкою біля пивзаводу. Чому я раділа? А тому що, мабуть, не даремно.
Відповідаючи на запитання, коли українці були більш об'єднані, жінки кажуть, що на початку 90-х років ця віра у справжню незалежність відчувалася глибше. Люди мріяли здобути свободу, за яку боролися їхні предки, страждали на засланнях та гинули через проукраїнські ідеї.
Мій дядько дали за те, що він любив Україну 25 років, 10 відсидів. Моя дворідна сестра Анастасія була зв'язковою. Моя дворідна сестра Марійка загинула в Магадані, скинули із поверху її. І я, як кажуть, душа їхня, видно, радіє, що все-таки Україна стала.
О 12-й годині рівно на головному майдані обласного центру розгорнули 30-метровий державний прапор України. А ті, хто долучилися до ланцюга єднання, як і наші співгромадяни на початку та наприкінці ХХ століття, знову продемонстрували свою згуртованість та любов до того самого прапора, за який загинули борці за українську свободу та незалежність. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.